Привіт всім автолюбителям! Для власників Tesla правильне обслуговування електромобіля – це ключ до його довгої та надійної роботи. Одним із важливих елементів догляду за автомобілем є вибір відповідного антифризу. Tesla схвалює лише антифриз стандарту джі сорок вісім. Що таке антифриз стандарту джі сорок вісім? Стандарт джі сорок вісім – це специфікація антифризу, розроблена Volkswagen, яка застосовується в автомобільній індустрії для сучасних систем охолодження. Цей антифриз відноситься до категорії гібридних органічних кислотних технологій. Він забезпечує чудовий захист від корозії, замерзання, перегріву, що робить його єдиним схваленим рішенням для Tesla. Серед кращих рішень це Glysantin джі сорок вісім від BASF. Це продукт преміум класу з довгим терміном служби, чудовим захистом від корозії та стабільністю навіть у найекстремальніших умовах. Багато автовиробників офіційно допускають цю марку і цей стандарт. Та британська Кома також відповідає специфікації джі сорок вісім, виготовлений за технологією HOT, забезпечує надійний захист від перегріву та замерзання, а також сумісний із сучасними системами охолодження. Це більш доступна альтернатива, яка при цьому гарантує високу якість та безпеку роботи вашої Tesla. Інтервали заміни антифризу у Tesla. Tesla вимагає регулярної заміни охолоджувальної рідини, адже від її якості залежить робота батареї, інвертора та електродвигуна. З часом антифриз втрачає свої властивості, знижується захист від корозії та перегріву, можуть утворюватися відкладення. Заміна антифризу в Tesla проводиться кожні чотири роки або вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Для ранніх версій Model S до дві тисячі п'ятнадцятого року Tesla дозволяла більш тривалий інтервал кожні п'ять-сім років, але згодом регламент було скорочено для всіх моделей. Обсяг охолоджувальної рідини залежить від моделі. Наприклад, в Model три та Model Y при повній заміні від п'ятнадцяти до сімнадцяти літрів антифризу. А в Model S і Model X при повній заміні від вісімнадцяти до двадцяти одного літра антифризу. От і все на сьогодні. Якщо хочете отримати більш корисних порад та оглядів, підписуйтесь і залишайте свої вподобайки. Бережіть свій електромобіль, і він віддячить вам бездоганною роботою. До нових зустрічей!